Скажите, а зачем вы побили того молодого человека?
Потому что он мою жену обозвал безработной. Вот, и я его ударил пару раз.
Ударили чим, куди?
Ногою в коси.
Скільки разів?
16.
16 ви рахували?
Ні, він рахував. Він же ж написав заяву.
Тобто ви його били, він рахував?
Ні, він получав і рахував.
Тобто раз, два, три і так далі, да?
Ні, я не знаю.
Ну так а чого ви тоді утверждаєте, що він рахував?
А чого ви утверждаєте, що я його бив?
Ну, потому що ви самі тільки що сказали, що ви його били.
Коси. Я парикмахер. По житті.
По жизни. А в данной ситуації?
І ногами можу стріляти. Ні, я пив чай. Просто чай пив і кофе.
І що, ви чай
Курив.
Що курив?
Що курив?
Що курили?
А що курить люди?
Ну, а що курили? Мало ли що ви курили, я ж у вас питаю. Окей, з чаєм ми розібралися, скільки чаю випили?
Курите?
Я, допустим, курив.
Я теж.